Кафе та ресторани Парижа знову зустрічають гостей. Увечері у вівторок люди почали виходити у місто, щоб повечеряти або випити бокал вина. Напередодні у соціальних мережах стартувала акція «Я на терасі» за аналогією з лозунгом «Я Шарлі», що виник після нападу на редакцію сатиричного тижневика «Шарлі Ебдо» у січні цього року. Мета акції – показати організаторам нападів у Парижі, які забрали життя 132 людей, що французів не залякати. Десятки людей були вбиті саме на терасах кафе та ресторанів. Журнал «Шарлі Ебдо» підтримав ідею карикатурою. Напис повідомляє: «У вас є зброя, ну і чорт з вами, а у нас шампанське». І як ілюстрація до цієї фрази заповнені вщент ресторани на вулицях Парижа.
On est plus fort que ça et franchement.
Ми сильніші, ніж вони думають. Ми не припинимо жити своїм життям просто тому, що купка ідіотів намагається всіх залякати. Я думаю, ми подаємо хороший приклад своєю присутністю тут.
Ми прийшли, щоб показати, Франція продовжує жити та дарувати нам світло, не дивлячись ні на що. Я сподіваюся, скоро ми почуємо хороші новини, а наступний рік буде кращим, ніж цей.
Президент Франсуа Олланд у вівторок виступив у ЮНЕСКО. За його словами, французи не відмовляться від звичного стилю життя.
Mais on ne lutte pas contre le terrorisme.
З тероризмом не можна боротися, ховаючись, відмовляючись від економічного, соціального та культурного життя, скасовуючи концерти, спектаклі та спортивні події. Ми не піддамося терористам, ми не змінимо свого життя. Після всіх емоцій та скорботи Франція залишиться собою.
Compétition sportive.
Як підтвердження словам президента, більшість культурних закладів французької столиці, що закрилися після терактів, у вівторок знову відновили роботу.